Хочу запросити вас усіх на відкриття е, цього фестивалю. Це міжнародний фестиваль, тому що будуть запрошені, приїдуть до нас гості з Білорусі. Е, Повинні були з Росії, але ж там якісь виникли питання, ну не змогли. Але з Білорусі е, будуть е, представники Білорусі, будуть е, Луцьк, буде Кіровоград, київські наші театри, наш театр буде приймати в цьому е, дійстві участь.
Української мови вони просто не знають.
Е, Тобто будуть видатні е, актори наші українські, і Богдан Бенюк, е, і е, Ольга Сумська.
Ольга Сумська.
Да. Тобто е, будуть проводитись мастер-класи, будуть проводитися виставки, е, присвячені театру е, на території е, ПЕПСа. Е, Тобто ці три дня будуть дуже насичені. Е, Програмки я вам роздам, програмки є е, на афішах, які я роздав зараз. І е, майже кожної години буде відбуватися якась вистава. Тобто з десяти годин ранку е, починається, це я кажу за суботу, неділю, з десяти годин ранку і через кожну годину йде вистава. Дуже, буде дуже цікаво, буде е, жарко, ми, е, тепло, ми, не, не дивлячись на, да, ну, на, на опалення у нас буде е, приємна е, дружня обс- е, обстановка, тому о, е, хочу ще створити такий невеличкий ажіотаж.
Ми відключимо тепло, не переживай. Не буде жарко.
Е, На кожну виставу не більше шістнадцяти місць буде всього, всього лиш е, продаватися квитків, тому що будуть е, приїжджати дуже багато гостей, які повинні, ну, будуть відвідувати як гості е, е, це дійство.